Доброго ранку. Сьогодні у мене вигрузили такий джип Renegade після ДТП із Штатів. Буду собирати на хід. Удар в праву сторону, зігнутий під дно підрамник, відірване також, що залишилось від диска. От, тому зараз буду розбирати і ставити на хід, щоб подалі хлопці вже займалися рихтовкою. Так, зняв крилишко, захист. От, підвісочка вже в нас готова. Все зібрано. Привод. Все на місці. Тож можна буде віддавати авто на рихтовку. Ось такий джип Renegade. Пошкодження у нас по верхній частині, лонжерон цілий, тому зробиться і буде як нове.